Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами почули розповідь про те, як Господь зцілив людей, людей, що їх мучили нечисті духи. Так, ми чуємо про тих біснуватів, які наводили жах і трепет на всі околиці. Ми з вами почули про те, що тих людей боялись. Ті люди не давали перейти дорогою. Але, в свою чергу, ті біснуваті теж страждали. Те ж теж були люди, яких біси, що ними володіли, позбавили будь-якої людської гідності. Вони були відкинуті всіма, вони жили як тварини, жили, у, жили по гробах. Вони до певної міри були немов би живі мерці. Так, вони створювали не те, що незручності, вони були небезпекою для мешканців міста, до якої мешканці загалом привикли, просто їх уникали. Але ще більше страждали ті бідні люди, що ними володіли ці біси. І ми бачимо, що коли приходить Ісус, то біси, здавалось би, бунтуються, але водночас відступають. Ті біси бачать, що вони не можуть простояти, протистояти тій силі Божій, яка є у Христі Ісусі. І ось, коли люди чують оцю розповідь, чують про те, як Господь своїм словом визволив людей з неволі бісів, більшу частину людей дивує, а чому мусили загинути, чому мусили загинути ті свині? Чим свині винні? А взагалі, звідки в тих околицях взялися свині? Всі знають, що для юдеїв свиня вважається нечистою твариною. В Ізраїлі їх не розводили. Але свині, ми чуємо, що цей край, до якого прибув Ісус, це є край в більшості своїй населений язичниками. Але цілком можливо, що все ж таки, хоча юдеї не споживають свино, свиного м'яса, але розводити свиней це було дуже-дуже вигідно в той час. І знаємо, що деякі юдейські господарі, переступивши через певні обмеження своєї релігії, все ж таки розводили свиней і продавали язичникам, яких було багато в тих е, околицях. Вони знаходили собі певне виправдання, вони ж то самі не споживають м'ясо, вони його продають. І таким чином вони, оті юдеї, мешканці, можливо, того міста, вони чимось нагадують тих людей, які продають самогон. Самі не вживають, але продають самогон не для себе. І ось і дуже важливо, що Якраз, можливо, саме таке ставлення, саме таке поводження, ото виправдання і стало причиною біснуватості тих, тих, е, тих двох чоловіків. І ось, можливо, саме для того, щоб ті люди могли зцілитися, свині мусили загинути, оскільки саме свині були причиною тої, тої біснуватості. Але важливіше є інакше. Біси хотіли пере, перекрити дорогу Ісусові і не змогли. Натомість, коли Ісус наближався до міста, мешканці вийшли на зустріч просити, щоб Він не заходив до них. Тобто мешканці міста поводяться так само, як оті біси, які не хочуть прийняти. І ось є дуже важливо, що Ісус послухався. Ісус не прийшов до того міста. Чому мешканці міста не захотіли прийняти Ісуса? Чому ввічливо попросили, щоб не заходив до їхнього міста? Тому що почули. Почули про зцілення тих біснуватих, але водночас почули, якою ціною це сталося. Ціною їхніх свиней. Вони не побачили зв'язку між е- зціленням та свинями. Вони не бачили зв'язку, що, можливо, саме через них страждають ті люди. Але вони побачили, вони пережили певну свою втрату. Можливо, дехто з мешканців цього міста просто боявся Ісуса. Можливо, хтось боявся, що поява Ісуса, поява світла в їхньому місті може, може вивести нагору ще значно більше інші скриті біси, які володіли серцями тих людей. Бісів жадібності, бісу заробітчанства, грошолюбства і іншого. Але, скоріше всього, просто для людей стало страшно, що, можливо, будуть ще, ще втрати. Тобто люди цього мешка... мешканці цього міста, вони страждали від біснуватих. Вони не могли переходити тою дорогою, тою околицею. Так, це було незручно, так, це було важко, це було страшно з ними десь зустрітись, але врешті-решт до того, до того привиклося. Але все ж таки, це наші свині, це, це мої свині. Тобто ті люди, які, напевно, хотіли змін, які, напевно, хотіли, щоб цей край був, край був більш безпечний, але з другого боку втрати, з другого боку, з другого боку жертви. І ось мешканці цього міста все ж таки вибрали свого роду свинів. І ось мешканці цього міста чимось нагадують нас, наш народ в той, в той час, який ми з вами переживаємо. Відбувся Майдан. Для когось Майдан був знаком того, що вже не можна жити, жити по-старому.
А для, для, для когось натомість Майдан якраз був захистом того життя по-старому. Ми всі хотіли змін. Ми хотіли би, аби все зразу змінилось, але якось без жертв. І тому, коли з'явилися перші жертви, коли стало зрозуміло, що нічого не зміниться, якщо ми не змінимось, якщо ми не позбудемося своїх свиней, тобто, щоб позбутися певних бісів, які не дають нам жити гідним життям, треба найперше позбутися тих бісів, позбутися тих свинів, наших свинів. І ось коли стало ясно, що змін не буде, поки не буде жертв, поки ми не відмовимось від чогось недоброго, то багато людей почало навіть сумувати. А може, то не вартувало. І ось є знову ж таки дуже важливо. Ми хочемо змін, але хочемо, щоб зміни відбулися якось без нас. Ми хочемо змін, але не хочемо, щоб це нам щось, щось коштувало, то хтось інший мусить, мусить зробити. І ось оце сьогоднішнє Євангеліє, воно, воно є свого роду застереженням для нас. Подібно як мешканці цього міста попросили Ісуса, щоб Він не прийшов до них. Сьогоднішнє Євангеліє так само ставить нам запитання, а чи ми хочемо, щоб Господь мешкав серед нас? Чи ми насправді хочемо оцього інакшого гідного життя? Так, за попередньої влади було важко, так ставало щораз то гірше, але ми ж то привикли, ми давали собі ради, ми знаходили, ми йшли на компроміси, ми себе виправдовували. Так було простіше, бо це нам насправді нічого не коштувало. Звичайно, це було важко, звичайно, це було не те, чого ми з вами прагнемо. Ми були позбавлені тої гідності, ну, але з другого боку так було простіше, і воно нам нічого не коштувало. І ось можна сказати, що та попередня влада, знаєте, дехто каже, що от влада була погана, от і люди стали поганими, якраз навпаки. Влада завжди відображає те, яким є народ. І те, що в Україні стала, можливо, така влада, це є наслідком того стану, морального стану народу, якому так було зручніше, який хотів змін, але не хотів за них платити, який не хотів тої, тої жертв. І ось саме тому зараз наше суспільство виглядає немов би спаралізовано. Ми всі прагнемо змін, а зміни не відбуваються. Хто в цьому винен? Ніхто не винен. Просто це показує, що, можливо, ми насправді не хочемо тих змін. Ми насправді не хочемо зректися тих своїх свиней, от тих своїх виправдань, тої своєї байдужості. Нам зручніше жити по-старому. Так важко, як мешканцям міста було важко від е, біснуватих. Ну, але з тим можна було жити, якось можна було уникати, якось можна було пристосуватися і так далі. Врешті-решт, це не коштувало свинів. І ось так само перед нами зараз всіма стоїть, стоїть оцей великий вибір. Чи ми насправді хочемо жити інакше?
І чи ми готові за то заплатити? Знаєте, все життя ми старалися йти на компроміс. Дотепер най, найчастіше на наших бенкетах лунає привітання, аби було все і нічого за то не було. А ось зараз є той час, коли не можна, коли ми стоїмо перед вибором. І от що ми з вами виберемо? І ось є дуже важливо, сьогоднішнє Євангеліє нас закликає зробити той вибір. Воно нам нагадує, що якраз бажання піти на компроміс, воно, воно нас немовби ув'язнює. Воно не дає нам жити гідним, гідним життям. Чи ми насправді хочемо змінитися? Слава Ісусу Христу!